Привіт усім! Ви на каналі PRO Royal, і сьогодні ми разом пройдемося найяскравішими травневими подіями британської королівської родини. На жаль, навесні я трошечки випала із графіку, бо, як я казала, YouTube – справа добровільна, а роботу ніхто не відміняв. Проте сьогоднішнім випуском я закриваю питання новин весни і далі намагатимусь випускати новини регулярно, наскільки це буде можливо. А ваша підписка та комент – найкраща мотивація для мене. Дякую, що зі мною. І так, новин дуже багато, тому обирайте чай чи кава і зручно вмощуйтесь. Ми починаємо. Принцеса Шарлотта святкувала свій 10-й день народження 2 травня. На офіційній сторінці з'явилося нове фото Шарлотти, нібито знімок зробила її мама принцеса Уельська Кетрін за допомогою iPhone. Як на мене, якщо це дійсно фото на iPhone, дуже непогано. Як же все-таки вона схожа на Вільяма, просто як дві краплі води. Згодні? У цьому місяці було багато офіційних подій. 5 травня пройшов День пам'яті 80-та річниці завершення Другої світової війни в Європі. Традиційно вся родина зібралася на балконі Букінгемського палацу. Король Чарльз, принцеса Анна, принц Едвард, герцог Кентський та Тімоті Лоуренс були у військовій формі. Королева Каміла обрала сапфірове синє пальто з вовняного крепу, доповнене синьою сукнею в тон у такому ж глибокому відтінку від дизайнерки Фіона Клер. Стильний аксесуар – брошка 12-го королівського уланського полку, таким чином символічно вшановуючи батьківський військовий рід Каміли. Принц Вільям був у формі королівських військово-повітряних сил. У Кейт була бордова сукня пальто від Емілія Вікстед і капелюшок від Джен Тейлор. Брошка була як символ авіаційної служби. Та бежеві туфлі Ральф Лоурен. Це її повторний образ, носила такий уже у 2022 році під час візиту президента ПАР. Шарлотта була в пальто, в клітинку, в синьо-зелених тонах, яке вже також носила під час Різдва 24-го року. Сама історія цього дня почалася у 1945 році, коли Британія вперше святкувала перемогу. І в цілому атмосфера була приємною. Діти, як завжди, спостерігали за літаками, Кейт частенько спілкувалася з Шарлоттою, бо вони поруч сиділи, а Луї, як завжди, розважав Вільяма та сидів поруч і закривав вуха, робив кумедні гримаси і змушував всіх сміятись. Коротше, фото дуже багато, є що подивитись. Для мене це стало реальним поверненням Кейт до справ після хвороби. Це відчувалось у деталях, від кольору волосся до настрою та атмосфери. До речі, буквально через день вже Сассекські святкували день народження принца Арчі 6 травня. Йому виповнилося 6 років. Меган і Гаррі виклали фото, де Арчі дивиться вдалечінь. Звісно, ми всі знову любувались його потилицею. Чесно, краще б уже смайлик приліпила на обличчя або взагалі не викладати, якщо турбуєшся про приватність дитини, аніж робити ось такі крінж-фото. В цьому місяці також було декілька garden party. 7 травня король Чарльз і королева Каміла очолили королівську родину на першій у цьому сезоні садовій вечірці в Букінгемському палаці. До королівського подружжя приєднались принцеса Анна, принц Едвард, Софі, герцогиня Единбурзька та герцог і герцогиня Глостерські. За традицією, GARDEN Party проводяться з 1860-х років як спосіб для монарха подякувати видатним членам суспільства за їхній внесок і винагородити за державну службу. Понад 30 тисяч людей щороку запрошуються на святкування у різні дати. В статті Татлер зазначає, що Каміла вдягнула на цей захід лавандове пальто Ів Діор і капелюх Філіп Трейсі, а також прикрасу у вигляді броші королеви матері. А от сукню Софі герцогині Единбурзької я не зрозуміла. Біла сукня з якимось сіро-чорними квітками не моя тема, це точно. Але, до речі, Софі частенько полюбляє різні принти. Сам фасон сидів по фігурі непогано, але принт як на любителя. До речі, капелюшок теж мені її не сподобався, а от капелюшок герцогині Глостерської я оцінила більше. 8 травня 25-го року Велика Британія відзначила 80-ту річницю перемоги у Другій світовій війні, важливу для них дату. Зранку король ЧарльзIII та королева Каміла разом із членами королівської родини відвідали урочисту службу у Вестмінстерському аббатстві, щоб вшанувати пам'ять покоління війни та подякувати ветеранам. Під склепіннями аббатства лунали молитви і промови про єдність, жертовність і ціну миру. Король поклав вінок на могилу невідомого солдата, а принц Вільям і принцеса Кейт приєдналися до хвилини мовчання. Королева Каміла була вбрана в білу сукню та в довгому білому пальті з градієнтною чорною обробкою від Анна Валентайн, а капелюх у біло-чорній гамі від Філіпа Трейсі. Також згадується, що вона знову прикріпила брошку 9 та 12-го королівського уланського полку на честь пам'яті родини. Принцеса Кейт обрала білу сукню у чорний горошок від бренду Олександра Річі. Це одна з улюблених її марок, схожі сукні вона одягала і раніше на пам'ятні події. Горошок у символіці – натяк на вінтажний стиль 40-х років і данина часу Другої світової війни. З аксесуарів чорний капелюшок з вуалю від Філіпа Трейсі, сережки, що раніше належали принцесі Діані. Ці сережки з перлин з діамантами, які Кейт часто надягає на події, присвячені пам'яті і традиціям. Як вам такий вибір? Хто з королівської родини справив на вас найбільше враження? Пишіть в коментарях. І поки всі спостерігали за урочистостями, Гаррі подзвонив не в ті двері. І це буквально. Видання The Sun опублікувало снімки з камери дверного дзвінка, на яких видно ошатно вдягненого Гаррі, який дзвонить в одні двері і повідомляє, що він шукає друга. Як потім казали очевидці, той дім, що шукав Гаррі, знаходився взагалі в іншому кінці вулиці, і це така дивна ситуація, як на мене, чому Гаррі взагалі їх шукав? Невже в нього немає асистента? Впевнена, що є. Не знаю, в чому там сенс, але фото вийшло реально кумедні.
Також Сасекські відзначилися новим виходом на концерті Бйонсі. Їх сфотографували під час одного з концертів туру Бйонсі «Cowboy Carter» в Лос-Анджелесі у п'ятницю 9 травня. Бйонсі неодноразово казала, що вона є прихильницею Меган Маркл. Принц Гаррі наслідував кантрі коріння концерту і одягнув темно-зелений ковбойський капелюх із відсвілою сорочкою, поверх чорної футболки та джинсів. Тим часом, як герцогиня Меган обрала джинсову сукню міді з відкритими плечима та рюшами від Кароліна Херрера. Пари ніби було побачення, вони були усміхнені, раділи життю. Але як же інакше, якщо тебе фотографують для сайту Бйонсі? Не забула Меган і про День матері. В інстаграм вона поділилася фото з дітьми, звісно ж, спиною, і підписала великий текст, але найцікавіше, бути мамою – це найбільший привілей у її житті. Ну, думаю, це правда. А тепер трохи про Вільяма і Кейт. У травні Кетрін нагороджувала британських дизайнерів премією королеви Єлизавети II. Принцеса Уельська обрала костюм Вікторії Бекхем для церемонії вручення премії королеви Єлизавети II за британський дизайн. Цю нагороду вручають різні члени королівської родини, а не тільки Кетрін. До речі, палац виклав відео про переможців. Рекомендую переглянути у них на сторінці. Ще одна цікава подія – вечір для збору коштів Elephant Family. Тут були Чарльз, Каміла і Беатріс, король ЧарльзIII в класичному синьому костюмі з принтом слоном. Були також слонячі деталізації. Каміла обрала кремовий ансамбль, туніка з золотистим візерунком і світлі брюки. А от найяскравішим був образ у Беатріс. Вона була у червоній сукні з поясом і флоральним принтом. Доповнила образ прикрасами Чопард і Джиммі Чу. А що по спорту? Принц Вільям відвідав фінал Кубка Англії між Манчестер Сіті та Кристал Пелес, який відбувся 17 травня 2025 року на стадіоні Вемблі. В ролі покровителя футбольної асоціації, яку він очолив у липні 2024 року, Вільям взяв участь у церемонії передання трофею, потиснув руки гравцям обох команд і вручив кубок переможцю. Його бачили з фанами на трибуні, де він роздавав автографи і був без принцеси Кетрін. До речі, про Кейт. Її фото з анонсом нової троянди викликали чималий ажіотаж, бо спочатку воно було опубліковано в поганій якості, але фотограф Джош Шинер виклав оригінал, і тоді вже всі змогли роздивитись. І я розумію, чому ажіотаж, бо фото дуже гарне, в теплих тонах, і сама Кейт вийшла достатньо гарною і свіжою. Але найяскравіша поява Кейт була у Шотландії на хрещенні корабля. Кейт Міддлтон і принц Вільям здійснили візит до Шотландії. Вони відвідали офіційну церемонію присвоєння імені HMS Glasgow, яка відбулася 22 травня. Для події Кейт Міддлтон обрала сукню пальто темно-синього кольору з білими вставками. Свій образ вона доповнила капелюшком від Філіпа Трейсі та туфлями на підборах, а в руках тримала клатч від Еммі Лондон. Також вона віддала данину покійній принцесі Діані, одягнувши сережки з сапфірами та діамантами, в яких вона виглядала розкішно. А образ швидко розлетівся з порівнянням образу принцеси Діани. На церемонії за традицією вона розбила пляшку, вдаривши її об корабель. Захід включав проліт літака королівських військово-повітряних сил Посейдон з ескадрилії, пов'язаної з HMS Glasgow. Потім Кейт натиснула кнопку, відпустивши пляшку віскі, яка врізалася в корпус корабля на честь традиції найменування, і викликала оплески натовпу. Після того, як принцеса Вельська окропила військовий корабль, вона і Вільям піднялися на борт, щоб зустрітися з представниками королівського флоту і дізнатися більше про фрегат. Кетрін не новачок у питанні хрещення кораблів. Її першим офіційним заходом з принцем Вільямом у лютому 11-го року було виливання шампанського на рятувальну шлюпку. У травні святкували ще одну дату – сьому річницю шлюбу Гаррі і Меган. Пара святкувала весь день вдома в Монтесіто. Запросили лише дуже вузьке коло друзів і рідних. Пишуть, що гостей було близько 10. Святкування мало формат вечері в саду. За даними джерел People, частувалися органічними локальними стравами і келихами вина. Без офіційних фото, без прес-релізів, уся атмосфера наголошувала на приватності. І тим не менш, ми всі знаємо, що джерела близькі до пари повідомляли, що Гаррі подарував Меган букет таких же квітів, що були на їхньому весіллі 7 років тому. Якщо ви думаєте, що це все, то ні, я ж казала, травень був супер насичений. Також був Chelsea Flower Show, де Чарльз і Каміла оцінили нову троянду, яку вивів Девід Астін, спеціально для підтримки роботи King's Foundation. На події були Джеймс Мідлтон з родиною і Девід Бекхем, який не прогавив нагоди сфоткатися з королем. А далі GARDEN_party у Букінгемі 20 травня, і це одна з моїх найулюбленіших подій. Принц і принцеса Уельські відвідали свою першу садову вечірку цього року 20 травня. Це стало остаточним поверненням принцеси, яка востаннє відвідувала цей сезонний захід у 23-му році. Минулого року до Вільяма приєднувались його деякі двоюродні сестри з королівської родини, оскільки Кейт залишалася вдома під час лікування раку. Цього ж разу вечірка була присвячена працівникам освіти та волонтерам. Принцеса Кейт та принц Вільям прогулювалися серед тисячі гостей на галявинах палацу, одягаючись відповідно до ролі. Вільям виглядав елегантно в костюмі та циліндрі, а Кейт у жовтій сукні від Емілія Вікстед та капелюшку від Філіпа Трейсі. Дивним чином капелюшок виявився тим самим, який вона одягала на королівське весілля Меган Маркл та принца Гаррі рівно 7 років тому. А як ми щойно з вами говорили, напередодні герцог і герцогиня відзначали сьому річницю шлюбу. Оце так співпадіння.
Дуже майстерно. Кейт додала ще один сентиментальний штрих своїми діамантовими сережками, тими самими, які вона носила на своєму весіллі з принцем Вільямом у квітні 2011 року. Дотримуючись практики, встановленої покійною королевою Єлизаветою II, принцеса Вельська часто обирає яскраві кольори, щоб виділятися з натовпу. До речі, традиція Garden Party бере початок ще з часів Вікторії. Раніше вхід був тільки для дворянства, але зараз запрошують тих, хто справді зробив внесок у суспільство. І це класно. З інших цікавих моментів був прийом для Obris Visionaries, де Софі, як посол боротьби зі сліпотою, виступала з промовою. А ще інтерв'ю Вільяма для The Telegraph про модернізацію герцогства Корнуелл. Він каже: «Моя мета – сучасне управління із повагою до традицій». Ще одна цікавинка – принцеса Євгенія стала наставником у фонді Чарльза для підтримки молодих митців. Преса каже, це натяк на поступове повернення до активних королівських обов'язків. І перед тим, як ми перейдемо до наступної новини, хочу зазначити, що в травні сестрички Беатріс та Євгенія, це онучки королеви Єлизавети, якщо хтось забув, почали частенько з'являтись. І щось мені підказує, що вони стають реальними діячами Royals, і будемо ми бачити їх все частіше. І на сам кінець Канада. А тепер давайте поговоримо про поїздку, яка стала однією з головних дипломатичних подій травня – державний візит Чарльза і Каміли до Канади. Це був перший їхній спільний офіційний візит у статусі короля та королеви. І символічно, що він припав на відкриття сесії канадського парламенту в Оттаві. Король і королева прибули 26 травня. На трапі їх зустрічав прем'єр Джастін Трюдо з дружиною і почесна варта, діти і прапори. Цікаво, що на лацкані Каміли була діамантова брошка у вигляді кленового листа. Вона носить її лише у випадках, коли подія пов'язана з цим полком або зі Збройними силами Канади. Це був подарунок короля Георга VII дружині Єлизаветі, королеві матері, з нагоди їхнього першого державного візиту до Канади. Потім цю брош носила королева Єлизавета II, а тепер і Каміла. Так вона проявляє шану та повагу до Канади. На наступний день відбулося урочисте відкриття парламенту. Ця церемонія пройшла у Палаті громад. Чарльз зачитав промову з трону. Це один із ключових моментів, адже символізує зв'язок канадського парламенту і монарха. Король підкреслив, що для нього це не просто офіційний обов'язок, а честь підтримувати традиції і єдність співдружності. Після промови прозвучав гімн, а на площі перед будівлею запустили святковий салют. На заході були представники корінних народів Канади, яких король привітав окремо. Це жест, якого вони дуже чекали. Це був перший візит Чарльза до Канади з моменту коронації, хоча раніше він там був понад 20 разів як принц. Я ж казала, травень вийшов дуже насиченим, і в мене величезні надії на червень, тому що Кейт повноцінно повернулася до роботи. Сестрички Беатріс та Євгенія знову теж починають працювати. І це не може не радувати. Тому, якщо ви теж хочете залишатися в темі актуальних новин, підписуйтесь, ставте вподобайку і, звичайно, залишайте свій коментар. Всім дякую, па-па!